Так хочеться позвонити, сказати, ну, я народила тобі сина.
Про те, що втратила нареченого, Крістіна Терещенко дізналася, коли була вагітною. Хлопчика назвали на честь батька, командира механізованої роти першої танкової бригади Сергія Телушкова. Йому ще немає й трьох тижнів, але він дуже нагадує Крістіні свого тата.
З приводу ім'я навіть не було інших варіантів. Ну, я дивлюсь на нього, ну, ну як тебе по-іншому назвати?
Сергій Телушков – кадровий військовий. Вперше на фронт в зону АТО він потрапив у двадцять один рік. У двадцять чотири вже мав у підпорядкуванні близько ста бійців. За дві ротації на сході країни він не втратив жодного підлеглого. У жовтні минулого року в інтерв'ю Суспільному Сергій говорив, що повернути живим та здоровим кожного – його головне завдання.
Для командира найголовніше – це привезти всіх додому, щоб кожна сім'я, яка чекає мене, так само чекає їх.
У травні його підрозділ мав відбути на чергову ротацію в зону ООС. Він мріяв про сина та побачити деокупацію Донбасу.
Я буду їздити, поки не закінчиться ця війна.
Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну підрозділ став на оборону Чернігова. Крістіна згадує, Сергій говорив, що все минеться, але давав настанови.
Не потрібно мене хоронити в парадці, парадці, ну те, що форма, що він випускався з академії. Парадку залишиш сину. А двадцять четвертого вранці зателефонував, сказав, збирай речі. Почалось.
Крістіна не поїхала. Натомість вже зранку двадцять п'ятого лютого почала збирати гроші та скуповувати продукти для підрозділу Сергія. Близько десятої ранку вони домовились зустрітися на блокпосту в районі ЗАЗу, аби передати гуманітарну допомогу.
Буквально десять хвилин я б його побачила. Ну, він сказав, ні, давай. Їдь до мами, тому що колона йде. І все. І більше я не чула його голос.
Про події того дня Суспільному розповів бойовий побратим Сергія Телушкова Олександр із позивним «Скаут». Ввечері двадцять четвертого лютого підрозділ почав облаштовувати позиції оборони на Халявинському напрямку. Вранці двадцять п'ятого бійці отримали інформацію, що трасою зі сторони Ліпок йде російська колона. До позиції підрозділу прямувало щонайменше п'ятдесят одиниць техніки.
Зав'язався бій, такий шкваленний кулеметний вогонь противника був і ті вистріли танків, що реально не можна було, ми лежачи були ну, на вершинці в одній, не могли піднятися. Нас тупо реально засипало ветками, всякими, ну, гіляками від дерев.
Українська артилерія та танки відпрацювали по колоні. Через брак техніки українські сили змушені були відходити. Тоді підрозділ Сергія Телушкова потрапив у засідку Д Р Г. По їхньому бронетранспортеру двічі поцілили з Ер Пе Ге. Сергій загинув на місці. Крістіна у смерть нареченого вірити відмовлялася, шукала його по лікарнях.
І мій мозок просто, ну, якби не сприймав інформацію, ну ось морг, зайди. Його немає якби живим в лікарні, так? Ну зайди в морг. Ні. Так.
Їхній із Сергієм син народився одинадцятого серпня. З пологового будинку Крістіну зустрічали його побратими, саме так, як мріяв Сергій.
Таких, як він, більше не буде. Навіть якщо ми були просто друзями або гарними знайомими, я б тільки так і казала, тому що він був найкращою, найсвітлішою і найдобрішою людиною.
Він був дуже сильно веселою дуже людиною, я вам скажу. Вона настільки веселою, завжди ця його посмішка, ну, надихала людей. Він красиво говорив з людьми, як, як ораторські здібності в нього були на вищому рівні. Взагалі, як людина, як друг, був хороший товаришем.
Сергій та Крістіна мали побратися вісімнадцятого березня. Тепер дівчина через суд збирається взяти його прізвище та подала документи в міську раду про перейменування на його честь вулиці Доценка, бо саме там Сергій Телушков народився та виріс. Анастасія Лоза, Дмитро Фальчевський. Новини на Суспільному.